Вітаю вас на каналі Art Lessons. Сьогодні до вашої уваги заняття з технологій. Темою нашого уроку будуть презентація, самооцінка, оцінювання виробу. Почати нашу зустріч я б хотіла з притчі «Все у твоїх руках». У далекі часи в одному місті жив майстер зі своїми учнями. Найрозумніший серед них одного разу замислився. А чи існує таке запитання, на яке майстер не зміг би дати відповіді? Хлопчина подався на квітучий луг, спіймав найгарнішого метелика і заховав його між долонями. Метелик почав чіплятися лапками і лоскотати його руки. Посміхаючись, хлопчина підійшов до майстра і запитав: «Скажіть, майстре, який метелик у мене в руках? Живий чи ні?» Учень міцно тримав метелика в зімкнутих долонях і був готовий будь-якої миті стиснути їх заради своєї істини. Не дивлячись на руки учня, майстер відповів: «Все в твоїх руках». Для того, щоб у майбутньому чомусь навчитись і стати справжнім майстром, треба довго і наполегливо працювати. Бажання, наполеглива праця та творчий підхід у цій справі неодмінно принесуть вам задоволення і результат. Тому згодом ви зможете з упевненістю сказати: «Моя майстерність в моїх руках». Тож рушаємо до вдосконалення вашої майстерності.
І почнемо ми з розгляду поняття контроль якості виробу. Контроль якості виробу – це кількісна та якісна перевірка певних властивостей. Перевірка геометричних розмірів, виявлення дефектів, відповідність вимогам до даного виробу тощо. Слід звертати увагу на якість та точність обробки деталей, чистоту виробу, відсутність на ньому дефектів. Якість виробу контролюють не тільки після його виготовлення, а й у процесі роботи над ним. Виготовлені вироби мають виконувати своє призначення певний час, який залежить від догляду за ними та заходів, які вживає людина, щоб зберегти їх у відмінному, незіпсованому стані. Тепер розглянемо, що представляє собою оцінювання виробу. В процесі виготовлення виробу ви навчилися багато нового. Виріб, на вашу думку, оригінальний, виконаний на високому художньому та технічному рівні, зручний у використанні. Вас захоплював сам процес роботи набагато більше, ніж кінцевий результат. В процесі виконання роботи виникає необхідність контролю за розмірами, узгодження розмірів деталей, що збираються у виріб. Контролюється і оцінюється якість і надійність збирання, якість поверхні кожної деталі та виробу в цілому. В оцінюванні виробу важливим є його функціональність, якість виконаної вами роботи, здатність проведення регулювання. Оцінка якості виробу проводиться як візуально, так і за допомогою спеціальних вимірювальних приладів. Під час оцінювання виробу слід особливу увагу звернути на естетику виробу, надійність кріплень, зовнішній вигляд, наявність залишків клею, виявлення відтікання лаку, фарби тощо.
А тепер розглянемо, що включає в себе самооцінка. Щоб провести самооцінювання, вам треба вказати, чого навчилися, особистий внесок, що вдалося, і відповідно дати аргументацію, що не вдалося під час виготовлення виробу, також з аргументацією, що можна було зробити інакше. Формами самооцінки можуть бути наступні. Дати відповідь на такі запитання. Чи сподобався мені мій проєктний виріб? Чи зробив я найулюбленішу роботу? Чи використовував чи використовувала різні ідеї? Чи потребував чи потребувала допомоги? Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що під час підготовки до презентації вашого виробу ви врахуєте всі зазначені факти і дасте відповідну аргументацію для проведення оцінки виробу та самооцінювання. Якщо у вас виникли запитання під час перегляду цього відео, можете записувати їх в коментарях, щоб я могла дати відповідь на них. Всім всього найкращого, до нових зустрічей!